Ось ці паттерни виховання Радянського Союзу, я би вживала іншу лексику, насправді. Я би не називала це вихованням. Це було якесь приструнення. Це було от, я покажу тобі, хто тут главний. Я покажу тобі, що я можу з тобою зробити.
Радянський Союз виховував дитину заради, ну, однієї цілі, щоб ця людина приносила певну користь суспільству, працювала. Тоді, наприклад, будь-яка нездатність е, працювати маркувалася чи інвалідністю, чи тунеядством. Ця ціль була забезпечена і тим, як просувалися наративи батьківства.
Дійсно, дитину виховували ідейно від самого початку. Спочатку у жовтенятко або октябрьонка, згодом у гордого піонера, ну а потім у комсомольця. Найсумніше, що навіть після розпаду Радянського Союзу чимало викладачів старої закалки продовжували нести ці моделі суспільного виховання і нам, дітям незалежної України.
Я пам'ятаю ще й з школи, і ще й з університету, коли таким елементом впливу на тебе були оці е, уже квазі-ерзац комсомольські збори, коли вас всіх там викликали, обговорювали поведінку, якісь абсурдні речі, що ти не там на когось подивився, ти не те слово сказав. Я не вважаю, що сучасних студентів треба там збирати прямо на кафедрі перед викладачами, шпетити за поведінку. Ну, що це за дитячий садок?